Вітаю вас, мої любі овни! Це ваш астропрогноз на місяць червень. І червень у нас надзвичайно чудовий продуктивний місяць. Деякі події можуть бути дійсно доленосними, деякі події можуть для вас бути надзвичайно вдалими, тому я вам рекомендую дослухати цей прогноз до кінця, щоб не пропустити надважливу інформацію саме для вас. Нагадую, що я саме ведичний астролог, і цей прогноз я вам рекомендую дивитися для вашого знаку асценденту, або якщо місяць знаходиться у вас в знаці Овен. А ми починаємо. Місяць у вас починається з того, що 6 червня Меркурій переходить в знак зодіаку Близнюки. І він у вас потрапляє в третій дім, і це буде значити, що ви будете багато подорожувати, у вас буде багато маленьких поїздок або відряджень. Також це величезна кількість комунікацій, переговорів, спілкування, навчання, консультацій, презентацій. Якщо ваша робота пов'язана зі спілкуванням, з консультуванням, то у вас її буде дуже багато в цьому місяці. Третій дім – це ще про письменництво. Можливо, ви захочете писати свою книгу, або статтю, або почати вести блог. Взагалі, все, що пов'язане з письменництвом, для вас, можливо, в цьому місяці буде дуже актуальним, або у вас просто з'явиться таке бажання щось висловити в статті, або на папері, або в соціальних мережах, виговорити якусь свою думку. Також це можуть бути вирішення документальних питань. В цьому місяці у вас буде з людьми велика кількість комунікацій, якихось обговорювань, телефонних переговорів, взагалі спілкування у вас буде максимально багато. Також 6 червня Марс переходить в знак зодіаку Лев. Це дуже хороший транзит, він у вас потрапляє в п'ятий дім гороскопу. Там він зустрічається з планетою Кету, і це з'єднання може дати розкриття вашої творчості або такий новий подих в вашу творчу справу, початок творчої справи, якась творча ідея, розвиток того, що пов'язане з творчістю, з інвестиціями або з дітьми. Взагалі з дітьми буде багато чого пов'язано у вас в цьому місяці. Навіть якщо дітей у вас немає, все одно воно програється в тому плані, що, наприклад, ви захочете здійснити якусь вашу дитячу мрію або втілити якусь дитячу вашу ідею. Якщо діти у вас є, то буде багато подій, які пов'язані з дітьми. Можливо, ваші діти закінчують коледж або школу, обирають собі коледж, куди підуть навчатися, якийсь завершувальний важливий етап буде ставатися в житті ваших дітей, де ви будете приймати участь, або ви будете організовувати для дітей якусь творчу подію або навіть свято. Неочікувані події з минулого можуть знову програтися у вашому житті. У кожного, звісно, це по-різному, у кожного це індивідуально, але якщо так намагатися зузити пошук того, що може статися з минулого у вашому житті знову, так це може стосуватися творчого проєкту. Можливо, знову повернеться якесь замовлення, те саме, можливо, знову щось повторити творче, можливо, ви щось робите руками, вас попросять знову це зробити, або ви готуєте, попросять повторити торт, який ви вже готували з таким самим дизайном, або це щось більш масштабне. Питання, які пов'язані з вашими інвестиціями, теж будуть для вас у фокусі цього місяцю. 11 червня відбувається повня в знаці зодіаку Скорпіон. І це ваш восьмий дім гороскопу. Це дуже надзвичайно цікава повня для вас, тому що Скорпіон – це такий дуже таємничий знак, і знаходиться він в домі смерті і всього таємного, незаконного, тому тут багато цікавого. В цей день ви можете відчувати хвилювання, внутрішню напругу, тривожність, переживання, якісь страхи, лінь або апатія, тому що повня впливає на кожного по-різному, і найчастіше ми можемо відчувати такі не дуже приємні симптоми, а так як це, що у вас в такому домі напруженому, то вам буде, можливо, відчуватися це не дуже приємно. Якщо у вас є такі симптоми, також це тиск може підніматися або навпаки падати. Я вам рекомендую пити більше води і гуляти на свіжому повітрі, тому що повня, вона контролює всю рідину, яка є в нашому організмі і взагалі у всьому світі. Тому водний баланс – це дуже важливо в цей день. Можливо, вам доведеться стикнутися з вашими страхами, з вашими переживаннями. Можливо, відбудеться та ситуація, де вам потрібно буде стикнутися зі своїм страхом, щоб його нарешті подолати. Або, можливо, це буде образа, ви стикнетеся з людиною, на яку ображалися, щоб нарешті поговорити, розставити всі крапки над «і», підвести підсумок і завершити це. Можливо, у вас буде така трансформаційна ситуація, така не дуже приємна, але коли завершуєш таке, то стає відразу легше. Також можуть бути якісь завершення, завершення токсичних відносин, аб'юзивних відносин, закриття кредиту, виплата боргу. Якась ситуація, яка вас напружувала, вона може дійти до фіналу, до свого завершення. Також тут про завершення багато що може бути, для кожного різне, але ще можуть бути завершення судових процесів, завершення якогось етапу в житті. Наприклад, ви 9 місяців ходили вагітною і відбуваються вже зараз пологи, тобто завершення такого процесу навіть може бути. Завершення судової справи, отримання результату або Завершення вашого лікування або навпаки, вам назначать правильне лікування, розпишуть все, як повинно бути. Завершення хвороби теж. Якийсь складний етап у вашому житті, він буде вже завершуватися, з чим я вас, звісно, вітаю. Також це дім чужих грошей, тобто тих коштів, які ви не заробили. І, можливо, тут ви будете отримувати аліменти або якісь виплати, можливо, виплати від ваших інвестицій, вашої коханої людини, або колишній чоловік, жінка будуть платити аліменти. Якісь грошові надходження, можливо, це страхова виплата може бути. По цій повні взагалі дуже рекомендується позбавлятися від залежностей, від токсичностей. Це може бути залежність і від якихось препаратів, навіть від їжі, від людей, від чогось такого неприємного, некорисного, можливо, навіть незаконного. Від того, що наче отруює ваш організм або ваше життя. Зверніть на це увагу. У вас можуть відбуватися такі глобальні процеси усвідомлення, прийняття, відпускання і змін в вашому житті. Бажаю, щоб зміни були тільки на краще. 15 червня Сонце переходить в знак зодіаку Близнюки. І це ваш знову третій дім. І це може бути якась така презентація того, що ви створили, можливо, навіть власними руками. Можливо, це презентація вашої книги, вашого продукту, вашого навчання, творчих курсів, можливо, виставка ваших робіт, можливо, картину ви свою покажете, малюнок, фотографії. Або запустите ваш сайт з випічкою, або тим, що ви готуєте руками, або це, можливо, навіть може бути фудблог. До речі, відпустка може бути туди, де тепло, в таку сонячну, приємну країну. Це може бути відпустка, відрядження, або ви могли б поїхати туди для роботи, або по якимось справам, але це може бути така приємна відпустка в сонячну, теплу країну, яка, звісно, піде вам на користь. 22 червня Меркурій переходить в знак зодіака Рак. Це четвертий дім, який відповідає за маму, вашу оселю, нерухомість, транспорт. І все може ставатися, що пов'язане з цими питаннями. Тобто, наприклад, у вас можуть змінюватися відносини з мамою, якось покращуватися спілкування. Ваше спілкування з мамою може якось трансформуватися. Також можуть бути питання, які пов'язані з нерухомістю, покупка нерухомості, продаж нерухомості, оформлення, переоформлення. Можливо, ви вашій мамі будете допомагати продати, купити її нерухомість або ремонт в неї вдома зробити. Можливо, це поїздка на вашу Батьківщину буде. У вас буде така переоцінка взагалі відносин з мамою, таке якесь розуміння, прийняття цих відносин. Можливо, у вас були якісь непорозуміння, ви захочете їх вирішити. Можливо, це буде така приємна зустріч з мамою, щоб підвести підсумки і налагодити спілкування. До речі, у моєму телеграм-каналі є практика, яка допомагає позбавитись від образи на батьків, на маму, на тата. Це практика довга, не зовсім проста, але якщо вам потрібно, якщо ви хочете відпустити образу на батьків, пишіть в особисті повідомлення мені слово «телеграм», і я розповім, як отримати доступ. Ця практика дійсно трансформує, і майже всі мої клієнти її робили, і у всіх 100% результат, покращились відносини з батьками. Навіть якщо батьків вже нема в живих, то все одно потрібно гармонізувати з ними відносини. Це дуже-дуже вам буде потім прекрасніше жити, і ця практика дійсно змінює життя. 25 червня відбувається новолуння в знаці зодіаку Близнюки. Це ваш третій дім гороскопу. Тут великий акцент, бачите, на третій дім – це творчість, робота руками, короткі поїздки. У вас будуть підсумки в сфері третього дому. Саме в цих сферах будуть якісь розуміння, якийсь переломний, можливо, етап, щось буде розвиватися, якась ясність буде в ваших проєктах, можливо, новий творчий проєкт, презентація, його завершення, або, можливо, ідея у вас якась з'явиться. Поїздки, звісно, подорожі, або, знаєте, така серія подорожей. Можливо, ви давно планували відвідати відразу декілька країн, і якраз в цьому місяці у вас будуть такі поїздки, подорожі. Це наче ваш новий початок, якийсь наче новий етап переломний в вашому житті, наче оновлення. Взагалі, якщо дивитися весь ваш прогноз, якщо проводити аналіз, то у вас тут і, можливо, поїздка на батьківщину, налагодження відносин з мамою, купівля або продаж нерухомості, поїздки, переїзди навіть можуть бути. Можливо, ви переїжджаєте кудись, можливо, ви повертаєтесь або назад. Ну, тобто, це якийсь такий новий приємний етап у вашому житті. Це наче повернення до себе справжньої, це наче повернення до істинних своїх бажань, планів, цілей. Тут такий сильний прогноз, такий сильний, важливий, переломний місяць у вас намічається, овни. Я просто в захваті. Хапайтеся за ці можливості, не відкладайте на потім, це наче новий етап, це наче ви наче зірка, ви наче будете сяяти, ви наче прокидаєтесь від сну і презентуєте людям свої таланти, свої проекти, вам є що сказати, ви знаєте, що сказати. Ви наче виходите на перший план, на сцену. І 29-го Червня Венера переходить в знак зодіаку Тілець, це ваш другий дім гороскопу. Багато насолоди через їжу, це таке може бути задоволення через їжу, можливо, щось пов'язане з ресторанним бізнесом у вас буде, щось пов'язане з бізнесом через їжу. І воно все пов'язане із красою, тобто, можливо, ви будете робити інтер'єр для якогось ресторану або сайт для якогось ресторану, меню підбирати для ресторану, фотографії меню, можливо, ви будете робити. Все, що пов'язане з красою, їжею, вам актуально зараз, в цьому місяці. Тут можуть відбуватися якісь такі різного роду ситуації. Також це про зуби. Це, можливо, ви будете ставити собі вініри, тому що це теж знову з красою, Венера – планета краси в другому домі. Краса ваших зубів. Можливо, ви захочете зробити таку художню реставрацію зубів, або брекети поставити, або вініри. Ну, тобто це такий етап, який додає вашим зубам краси. Трати, звісно, будуть фінансові на зуби, на їжу, на щось таке красиве, на насолоду. Таким був для вас буде місяць червень, надзвичайно чудовий, продуктивний, позитивний. Я просто в захваті, овни, від вашого прогнозу, він дійсно чудовий. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, пишіть мені в Instagram, в Директ, розповім ці деталі. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, тому що це дуже допомагає Ютубу далі розповсюджувати моє відео. Нехай його подивиться якомога більше овнів, щоб отримати розуміння, яким буде для всіх вас місяць червень. Обіймаю кожного з вас і до зустрічі в наступних відео.